Як ваша ідея співвідноситься, корелюється чи відповідає національним, обласним, місцевим програмам розвитку відповідного сектору і так далі, і так далі. І ось тут виникає саме найголовніше питання. А дійсно, а як же ж моя ідея відноситься з тим, що робить виконавча влада? І починається, починаємо шукати в інтернеті. Добре, якщо знаходимо, а іноді не знаходимо, тому що знаємо, що, на жаль, уровень інформатизації залишає бажати кращого і, незважаючи на ті кроки, які зроблені в останній час, іноді знайти відповідну програму відповідного напрямку дуже важко.
Ну, тут потрібно вже ж похвалити наш відділ, сказати, да, що сьогодні.
Іноді обласне управління абсолютно, це я можу зробити дійсно, тому що обласне управління на сьогодні перевело нарешті в електронний формат і зробило загальнодоступним перелік з, не пам'ятаю точно скільки, про те, що багатьох проєктів, які програм раніше обласної ради, які були прийняті офіційно, відповідно на них можна посилатися, але які в електронному форматі взагалі не були доступні. І для того, щоб їх отримати, треба було йти в обласну раду, просити в апараті, в архіві, щось шукати і так далі, і так далі. Це було досить тривалим періодом часу. На сьогоднішній день це можна зробити дистанційно і досить швидко.
Да, на сьогоднішній день, вибачте, я ще раз скажу, що на сайті обласної ради наш відділ аналізу бюджету та програм веде спеціальне віконце, де є зміст усіх програм, затверджених обласною радою, з усіма змінами і станом фінансування цих програм. Тому, будь ласка, ви можете туди заходити і дивитись, аналізувати в будь-який час. Якщо потрібна більш детальна інформація, то необхідно звертатись в наш відділ, якщо це стосується програм або бюджетних процесів в нашій області. Будь ласка.
Дякую за уточнення. Ну, дійсно, будемо сподіватися, що цей ресурс допоможе більш активізувати грантову діяльність, але, повторюся, запитання, навіщо це потрібно, взагалі не виникає, тому що це необхідно робити під час написання будь-якої грантової заявки. Які ж існують недоліки? Ну, можу сказати з власного досвіду, не буду говорити, про які управління йдеться, тому що сподіваюся, що після сьогоднішньої наради ті люди, які закріпили в відповідних управліннях за цією темою, якби покажуть, що просто це була проблема неузгодженості дій, але з нашого досвіду діяльності нашої громадської організації під час підготовки одного з проєктів ми дуже довго чекали на відповідну інформацію, довелося її шукати самостійно, перелопатити купу інформації. Ми написали цю інформацію, але ми вважаємо, що витратили дуже багато часу, якщо можна було це зробити більш ефективно. Більш гіршою ситуація була в іншому випадку, коли наші польські партнери готували один з проєктів, ми звернулися до відповідного управління за інформацією, нам пообіцяли максимально швидко цю інформацію підготувати, але минув майже місяць, інформацію ми так і не отримали. Це призвело до того, що один з досить цікавих, корисних проєктів для нашої області взагалі не був поданий саме через брак інформації з української сторони. Тому я хотів би тут зараз, можливо, це абсолютно, щоб не сприйняли це як критика, але звернути увагу на дві таких поширених досить думки, які існують в нашому суспільстві і владі. Думка перша.
Громадські організації реалізовують проекти для того, щоб заробити собі грошей. Невідомо, кому це потрібно, користі від цього немає. Думка друга. Я державний службовець, в мене є мій перелік обов'язків, який абсолютно не входить допомога громадським організаціям. Тому будь-яке звернення з сторони громадських організацій можу сприймати як посягання на мій особистий вільний час. Чи правда це, чи неправда, нехай кожен зробить висновок для себе, але, на жаль, така думка існує. І я хочу звернути вашу увагу, що для більшості грантонадавачів, донорських організацій, реалізація грантових проєктів не є абсолютно наданням фінансування на діяльність громадської організації. Це є наданням фінансування на вирішення проблем конкретної територіальної громади, неважливо, чи це село, чи це область, чи це Україна, з залученням ресурсу громадськості. Ті проекти, про які сьогодні говорили з управління економіки, то саме ДЕСПРО не дає 100% коштів на водогони, а дає лише 75%. А 25% коштів потрібно знайти в місцевому органі влади, це зазвичай або там сільська рада шукає, або районна рада, і частина це має бути орган самоорганізації населення. Тому я хотів би попросити представників управлінь все-таки зрозуміти для себе і переконати своїх колег в тому, що громадськість і громадські організації реалізовують проекти не тільки для того, щоб самим попіаритися, щось зробити для своєї організації, тому що це один з чинників, зрозуміло, але це не є метою. А тому що громадські організації можуть більш ефективно витрачати державні або грантові кошти на реалізацію визначених програм. Про це свідчить світовий досвід. Багато хто з європейських політиків говорить, що ефективність витраченого долару, який наданий в державні структури, набагато нижче, ця ефективність, ніж ефективність того самого долару, який наданий громадськості, тому що громадськість залучає ще власний ресурс, в тому числі волонтерський. Існує проблема.